Товариство, знову всім мої вітання. Друзі, наступне відео, як я казав вже, знову по тому, як працюють мої ловушки. Прийшло, пройшов один день. Вчора я розмістив попередню ловушку, позавчора рій зайшов, вчора розмістив назад ловушку і сьогодні поїхав подивитися ще одну ловушку. Ну і, звичайно, приємний сюрприз, приємна новина. Знову маємо рій. Ловушка у нас ось там на дереві, зараз ближче покажу, де вона стоїть. Зараз ми будемо знімати повністю ловушку, тому що рій зайшов саме в ловушку, не, всер... не збоку сів на ловушку, не під, не, не на стінку, а всередину зайшов. Тому зараз будемо знімати ловушку і, звичайно, переїжджати, перевозити її на нашу пасіку. Переселяти не знаю, чи сьогодні е, зможемо, тому що дощі перепадають сьогодні трошки. У нас е, так, хмарка не дійшла, дощик е, пройшов і все, і втихомирилося. І так кілька раз, кілька заходів, хоча цього дощику дуже потрібно, тому що земля дуже е, суха, прямо вже лопає, ну, досить так потужно. Е, і ну, все, все потребує вологи. Тому то е, все-таки добре, що падають дощики. Е, я встиг зібрати пилок, не дуже він намочився, там чуть-чуть в деяких пилецезбірниках, але в основному я його зібрав. Той, що сьогодні заклав. Тому що вчора я не закривав, щоб бджілки собі носили, а сьогодні вже пилкозбирачі були закриті фактично до цієї пори, а вже десь приблизно біля сьомої години. І відповідно це все діло я встиг зробити так, як слід. Відео виходять трошки з запізненням. Є в мене два відео, тобто це вже ви дивитесь третє. Перше, коли я свій рій знімав, друге, коли знімав перший рій, такий, який блукав, скажімо так. Ну і сьогодні вже третя рійниця, друга рійниця, але третій рій. Не знаю, наче нині папа казав, що з нашої пасіки злетів рій. Ну, якби це не дуже так і впильнуєш, стараєшся, але не завжди це виходить. Вот. <clears throat> Зараз все, я одягаюся, взяв драбинку, тому що ловушка на дереві високо зацеплена. І відповідно будемо пробувати це все діло знімати. Почнемо ззаду, тут де е, прикручено все, е, тому що в основному зафіксовано ззаду. Е, а можливо спереду закрию льоток, да, певно спереду закрию льоток, а тоді вже підемо дозаду. Ну що ж, давайте.
Так. Так, ось наша ловушечка. О, е, яка Який рій тут по величині не знаю, тому що не хочу зараз відкривати, щоб бджілка не знеслася. Ну так, на перший погляд, не дуже важка. Певно, що не первак, десь вже такий середненький. Ну, трошки зараз заважає, бо техніка йде. Все, е, збираємося, складаємося і їдемо додому. Будемо пробувати або переселяти, або поки що залишимо, або поки що залишимо в роєловці. Ну, зараз все будемо бачити. Якщо буду переселяти, звичайно, також спробую щось відзняти. Тут більш-менш швиденько, порівнюючи з тією ловушкою, оскільки, е, ну, як би сказати, так, все, все, все. Трошки бджілка прийшла, прилетіла. Не знаю, зараз щось буду думати, куди її залишати, тому що багато бджоли злетілося, по факту. От, яка ще десь літала. Ну, подивлюся, можливо, зараз і ще відкрию, хай, хай вони залетять. Добре, друзі, якщо залишайтеся, будемо заселятися. Якщо не сьогодні, то ну, по крайньому, в крайньому разі продовження обов'язково зазніму. Ну що ж, друзі, двадцять п'яте число вже сьогодні. Як я казав, що буде продовження, трошечки з запізненням, бо щось забувся, почав переселятися, нагадав, що мав дозняти відео. Е, ну ось, е, забрав я Даданівський вулик. Е, чого Даданівський? Тому що у мене стояла одна рамка і ось друга рамка Даданівська саме в цій ловушці. Я просто не пам'ятав, які тут рамки стояли, тому то я не знав, який вулик я буду заселяти. Вирішив, ну і стояли такі ось рамки, де вони почали відтягати вже ось такі стільники, язики. Ну і відповідно ці рамки підуть назад в цю саму ловушку. Сюди заселив, бачимо, яка сімейка, обсидка. Це свіжі рамки, я поставив сушнину сюди. Ось рамка з бджолою. Це, що стояла в ловушці.
<clears throat> Це також сушнину я поставив. Бачимо, обсіли також. Ну і рамочка. Крайня теж сушнина. І рамочка, яка стояла в ловушці. Бачимо також обсидку. Ну, рій значно більший, ніж попередній, це однозначно. Е, трошечки вже й меду наносили. Ну, звичайно, що рій виходить з медом на пошуки нових місць перебування в хоботку. Ну і, звичайно, все рівно вони щось приносили, тому що відбудова, бачимо, язиків, то це десь два день, день якраз е, прийшов, певно, що як вони туди залетіли, і на другий день я їх забрав. Ось так. Це зараз я упаковую їм. Нехай маточку я знайшов, маточка гарна. Ну, бджілка така рижа, рижувата, бачимо. Ну, певно, що українська степова. Місцева наша. Хоча у мене таких наче бджіл немає. Не знаю. Світлі вони дуже. Такі, маточка теж рижа. Ось бачимо. Які вони світленькі. Ну і зараз я звідси повітрісаю вже туди і сюди нову ловушку запакую. Нові рамки поставлю, знову дадан поставлю. Оцих дві рамки я зготовив. Одна закручена вже, одну зараз буду закручувати з боку шурупи, щоб <clears throat> можна було поставити в українську ловушку. <coughs> Тому що <coughs> вибачаюсь. Тому що в мене є ще один даданівський вулик. Звідси тут стояв той вулик. Е, також цей самий я звідси заберу, десь поставлю, а сюди я поставлю три українських е, вулика. Якраз вони по розмірах сюди вміщаються. От. І я думаю, що один впереді я поставлю даданівський, такий же самий даданівський вулик. Це один із перших вуликів, який я зробив. Ось так. Так заселяємося. Ще дах потрібно оббити плівкою. До речі, оббиваю плівкою. Хто помітив, звернув увагу. Тут в мене бляшки накладені були, я постійно з ними мороку мав. Тут в мене теж була така штука, що завжди мені приносила дискомфорт. Он той рожевий вулик. Он, он той, що в мене був полістирольний. Зараз туди, туди дійду.
Е, також оббитий, бачимо, плівкою. Плівка з мішків, в які засипається зерно. В них зберігають кукурудзу. Вони, вона досить міцна, вона довго стоїть, вона не тріскається. Тобто прослужить досить таки немалий час, я гадаю. От. А так то маю ще кілька листків жесті. Ось український стоїть у мене вулик. То потрібно цією жестю обтягнути алюмінієвою. Ось, а цей таке, як я казав, буду вбивати плівкою. Також сьогодні покосив, бачимо на пасіці. Трошки по, позбивав бурини, трошки якось е, червишня пускала, малина. Там горіх був, пам'ятаєте, з минулих років, якщо дивились відео. От, пускає горіх також, то я це все постарався зняти, тому що бджілці це заважає, перекриває льоток нижній, ну і, звичайно, вона. Це і для неї незручність. Так, йдемо далі. Також, <clears throat> не пам'ятаю, чи говорив, зробив я такий вулик був того року, я його не запускав. Ще сюди має йти перегородка з пінополістиролу, я її ще не встановив, тому що, ну, поки що нема потреби. Є в мене, тут я зробив таку, скажімо так, взяв одну рамку з розплодом, трошки бджоли струсивши. Ну, звичайно, в основному вона злетіла, лишилася та, що з, з бджолою, і, е, ну, і там якась частина, можливо, залишилася бджоли, яка, яка сюди стрісалася. Є маточка, маточка, ось доганяємо її. Десь тут вона побігла. Зараз, зараз, зараз. А ось, ось маточка. Маточка гарна, велика. Вже є засів, тобто маточка облетілася. Ну, вона буде в мене слугувати, цей вулик, як маленький нуклеус. Так. Ну і полістирольний вулик, який е, дуже попсували мені були кури. Е, тут, пам'ятаєте, один з перших полістирольних вуликів і один і найперший півукр... на півукраїнську рамку вулик, який було зроблено. І що я йому зробив? Значить, того року я його ремонтував, вставляв там такі вставки, бо кури роздьобали. Цього року повністю, де були вибиті кути там і так далі, я це все діло зашив, піною задув і зашив по кругу тоненькою дошечкою, які відходи в мене були. От, і ними я так все діло це зашив. Посередині вже встановив перегородку, бо цей вулик в мене буде працювати як нуклеус. Тут також я взяв Рамку з розплодом. Трошки бджоли струсив, тут трошечки більше порівняно, бо дуже гарно рамка була засіяна повністю від планки до планки. Ось, бачимо, скільки бджоли. Сюди я запустив маточку. Хоча тут матка і вийшла, але я її не міг знайти. Я кинув ще одну маточку, в мене була. Ось бачимо, маточник розгрижений. <clears throat> І чекаємо на розплід, щоб був розплід, обльот матки. Далі будемо знову, ну, я кажу, це буде працювати як нуклеус в мене, цей вулик. Обидва. Пробував маленькі нуклеуси, ну щось мені знову з ними не щастить. Не знаю, чи я вже буду більше намагатися щось з ними робити. Певно, що спробую, але не знаю, який буде результат. Ну що ж, давайте. Зараз я переселяю цю сімейку вже в вулик їхній, де вони будуть мешкати. І далі буду пакувати наново цю роїловку і вести назад туди, де вона стояла. Все, на цьому буду прощатися. Всіх гараздів вам, добра, бувайте.